Сергій зробив Ларисі пропозицію, дізнавшись, що вона чекає на дитину. Лікарі попередили, що вагітність може бути ускладненою. Жінка злякалась та вирішила зробити аборт. Пара не змогла пережити втрату, тому вирішила розійтись. Сергій переїхав в інше місто, а Лариса вирушила шукати своє щастя за кордоном. Через десять років вдома все змінилося. Сергій одружився і в нього народилася донечка. Лариса була відсутня досить довго. Згадувала, що вона робила все заради нового життя, але так і не змогла відпустити минуле. Вона сумлінно працювала, навіть мала залицяльника, та не вдавалося їй пов'язати свою долю з некоханим. Вона відчувала тугу за рідним домом, та й почуття до Сергія так і не пройшли. Через подругу вона стежила за життям колишнього. Дізналася, що він познайомився із чудовою дівчиною, і в них усе серйозно. Душі щеміло від болю і усвідомлення, що вона може втратити його назавжди. Наважилася зателефонувати, та тільки-но почула знайомий до болю рідний голос, одразу поклала слухавку. Згадавши, які прекрасні моменти вони удвох пережили, вона почала себе картати, що все ж таки тоді не наважилась народити йому дитину, але тепер було вже надто пізно. Десять років тому Лариса чекала підтримки від Сергія, їй так хотілося почути від нього, що в них все буде добре і вони подолають усі труднощі, як сім'я, разом, але до вівтаря у них так і не дійшло. Лариса розуміла, що їй доведеться пережити горе одній, після того, як замість слів допомоги та підтримки Сергій її покинув. Вона постійно прокручувала у пам'яті той страшний день. Він дивився на неї вороже, його очі були пустими, а поцілунок, який він дав їй на прощання, холодним. Саме цієї миті жінка усвідомила, що потрібно почати нове життя і в новому місці. Доньку Сергій назвав Євою і узаконив стосунки з її матір'ю. Про Ларису майже не згадував, але досі відчував провину перед нею за те, що покинув її у важкий час. Доля знову звела їх разом, мабуть, для того, щоб вони нарешті поговорили відверто про те, що ж тоді трапилось. Лариса розповіла, що досі його кохає та ніяк не може забути, а Сергій попросив пробачення за свою поведінку та пообіцяв, що в неї все буде добре, але без нього. Він же має свою сім'ю і прекрасну доньку, яку любить усім серцем. Лариса нарешті його відпустила. Тепер на її душі спокій. Мабуть, їй важливо було почути слова, ну і, звісно, вибачення. Зараз їй сорок чотири роки. Вона так і залишилась одною. Страх зіпсував їй все життя.